Кременчуцьке тролейбусне управління імені Левітана розширює свої горизонти та запрошує до своєї команди нових працівників. У зв'язку з розширенням автопарку та прагненням покращити транспортне обслуговування громадян, підприємство оголошує набір на вакансію водія автобуса. Підприємство гарантує своїм працівникам гідну та своєчасну заробітну плату, повний соціальний пакет відповідно до чинного законодавства України, стабільну зайнятість у дружньому та професійному колективі. Умови роботи створені для того, щоб водії почувались комфортно та мали можливість зосередитись на якісному виконанні своїх обов'язків. Підприємство забезпечує належний технічний стан транспорту, регулярне технічне обслуговування та підтримку з боку фахових служб.
Зараз ми проводимо набір на водіїв автобусів. Новий автотранспорт, нові автобуси. Середня заробітна плата водія автобусів складає 21 тисячу 600 гривень. Це на даний момент. Підприємство гарантує своєчасну виплату заробітної плати. Ну і всі соціальні гарантії, які є на підприємстві, вони гарантуються водіїв автобуса.
За детальною інформацією ви можете звернутись до відділу кадрів Кременчуцького тролейбусного управління за номером телефону, вказаним на екрані. Підприємство радо чекає на всіх, хто має відповідну кваліфікацію та бажання стати частиною колективу, що працює на благо міста та його мешканців. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.